У Миколаєві відзначили День тренера. Захід для тих, хто виховує майбутніх чемпіонів, організували міська влада та міське управління спорту. Кого нагородили, хто вітав та яка атмосфера була на заході, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
вісімнадцятого липня у Миколаєві привітали кращих наставників з олімпійських та неолімпійських видів спорту з нагоди Дня тренера України.
Сьогодні у День тренера ми привітали кращих тренерів міста Миколаєва. Я подякував їм за їх роботу. Для нас, звичайно, головне, щоб масовість спорту була присутня в Миколаєві, але й великі досягнення, які є серед наших дітей, також важливі. І, звичайно, в цей день я хочу подякувати нашим тренерам, які в нас не досипають, не доїдають, але роблять з наших дітей чемпіонів.
Захід був організований за підтримки міської влади, допомогли і представники соціально відповідального бізнесу. Спортивно-розважальний заклад «Офсайт» прийняв подію у себе. І це не вперше, коли керівники цього закладу долучаються до допомоги у проведенні різних спортивних заходів у Миколаєві. Ну а головний організатор – це управління спорту міста, яке останнім часом багато уваги приділяє підтримки саме тренерської професії, розуміючи її важливість.
Дуже цікава професія, і я хочу кожному тренеру побажати, щоб вони залишалися такими ж ем, цікавими для своїх дітей, е, бажали чогось нового, хотіли дійсно ем, розвивати та прагнули успіхів. Хочу, щоб ми разом, наскільки це можливо, розвивали наше місто, розвивали наших людей, наших дітей. А ми зі свого боку максимально, ви бачите, завжди максимально, як можемо, підтримуємо і дітей, і розвиток спорту, і розвиток наших тренерів.
В цей день найкращі тренери миколаївських спортивних шкіл отримали відзнаки з нагоди Дня тренера. Окрім Олександра Сєнкевича та Ірини Бондаренко, присутніх вітав і секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Голова регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області також відзначив важливість підтримки тренерського корпусу Миколаєва у складні часи сьогодення.
У нас сьогодні в тренерів стоїть декілька задач. Це масовий спорт, це спорт високих досягнень і третє – це забезпечення матеріально-технічної бази. І багато з них дуже добре з цією задачею пораються, вони молодці, у них все виходить, як то кажуть, у нас є результати.
Наразі міська влада запевняє, що про тренерів забувати в жодному випадку не будуть, і підтримка буде тільки зростати, наскільки це, звісно, буде можливо в умовах сьогодення. А вже наступного дня багато хто з тих, хто був присутнім на заході, долучилися до важливої місії. На центральному міському стадіоні відбувся благодійний матч з футболу. Матч об'єднав спортсменів, вболівальників та небайдужих мешканців міста навколо порятунку життя Максима Шульгіна. Трирічний хлопчик бореться з надзвичайно важким та рідкісним захворюванням – м'язовою дистрофією Дюшена. Ця хвороба щодня позбавляє дитину можливості рухатись, дихати, а з часом і жити. Єдиною надією на зупинку хвороби є сучасний препарат Елевідіс, вартість якого становить три мільйони доларів.
Учасниками благодійної гри стали представники міської влади, миколаївських підприємств, долучився соціально відповідальний бізнес, а також спортсмени та керівники різних спортивних шкіл Миколаєва. Під час заходу вдалося зібрати майже двадцять вісім тисяч гривень, які будуть направлені на лікування Максима. Долучитися до допомоги хлопчику можете і ви за реквізитами, які зараз на екрані. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.